Понад 20 років пропрацював у міськводоканалі машиністом водонасосної станції, розповідає про загиблого його колега Андрій Дворецький. У Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі прощалися з 56-річним Валерієм Мамричем.
Зі мною років 8, це на головній станції. А до того років 12-15 він працював на другій станції. Дуже гарна людина була, ніколи ні з ким не сварився, не конфліктував. Ну, по роботі в нас такого не було ніколи, нічого таких проблем не було.
Мав бойовий досвід, каже чоловік. У 2016-2017 роках воював на сході нашої країни. У вільний від роботи час, розповідає колега, Валерій Мамрич займався городництвом.
Він дуже любив садівництво, там все в нього то картошечка, то цибулечка, дерева, там він любив такі. І постійно підчухував, розказував по роботі, бо у нас теж садок там є невеликий такий, він постійно тільки ним він займався цим садком.
Побратим полеглого воїна на псевдо Саїд з Валерієм Мамричем познайомився під час створення їхнього підрозділу у березні 2022-го. Разом боронили аеропорт Жуляни.
Згодом були переміщені на Запорізький напрямок, Оріхівський район. І там продовжували службу. Чоловік, хоч і був старший роками, ми то молодші хлопці були, але тягнув службу разом з молоддю, не відставав, ще й молодим давав час від часу фору.
Валерій Мамрич був на посаді кулеметника, каже побратим. Чудово вправлявся з крупнокаліберним кулеметом.
Працював на відмінно, не відказував ніколи. Якщо потрібно було йти і знали, що там буде важко, не було такого, що я там не піду чи я не хочу.
Ні одної відмови не було.
Ні одної відмови так від мене.
Загинув Валерій Мамрич 9 березня на Запорізькому напрямку, каже побратим. Їх група прийняла бій з переважаючими силами противника. Тіло загиблого воїна вдалося евакуювати лише через 2 тижні. У Валерія Мамрича залишився син, донька та дружина. Поховали воїна на кладовищі у мікрорайоні Лезневе. Михайло Жела, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.